Трирічну Варвару мама Анастасія змалечку привчає до сортування сміття. Удвох вони прийшли до муніципального центру управління відходами.
Будь ласка, це все кидається, будь ласка, сюди. Тут є отвір. Воно переробиться, все переробляється, будь ласка. Тако спресовувати добре.
Сортувати принесені відходи у центрі потрібно самостійно. Розібратися, що у який контейнер покласти, допомагає Наталя Заріцька.
Це скляні речі. Ми йдемо до зеленого контейнера, там, де написано скло. Кришечки знімаємо. Це пластик. Це ви в пластик викинете, а то желізна кришечка, вона така алюмінієва.
Рішили здати з дитиною, показати дитині, як це відбувається, щоб вона теж починала розуміти це і сортувати, заохочувати її на майбутнє.
Про роботу центру із соцмереж дізналася й вінничанка Наталія, а тому принесла чистий та цілий одяг, аби згодом його могли взяти ті, хто потребує.
Є певні умови. Речі розвішуються самостійно і абсолютно придатні.
Так. Ми абсолютно всі придатні речі вам привезли.
Да, якщо щось непридатне, то можна.
Всі придатні. Ні, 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 ні. Ми перебрали, вчора папа поділився всіма своїми здобутками.
Відкрили муніципальний центр в рамках плану управління відходами Вінницької громади, який має на меті поступове впровадження європейських підходів до сортування сміття. Тут встановили різноманітні контейнери з відповідним маркуванням та описом, що дозволено вкидати.
Тут є велика кількість різноманітних відходів, які можна залишити, розпочинаючи від ресурсоцінних, таких як скло, метал, папір. Також є можливість залишити речі текстильні, яким точно не місце на полігоні. Є щоденно працює, крім неділі, працівник, консультант, який зможе допомогти розібратися і роз'яснити вінничанам, мешканцям, які відходи, в які відповідно контейнера можна залишити.
За принципом «здай зайве, візьми потрібне» до центру можна привозити меблі та робочу побутову техніку, а ту, яку не можна використати повторно, залишити як великогабаритне сміття. Також тут є контейнер для небезпечних відходів, зокрема батарейок, протермінованих ліків, неушкоджених ртутних термометрів, аби їх утилізували у правильний спосіб без шкоди для навколишнього середовища.
Небезпечні товари, які могли бути перероблені, вони, на жаль, ще будуть поступати на полігон. Тому, якщо навіть незначна частина спочатку буде відбиратися і не буде потрапляти, це буде надзвичайно велика справа.
Спершу в рамках плану управління відходами Вінницької громади реалізували пілотний проєкт для ОСББ. Він стартував наприкінці квітня. До нього долучилися понад 20 будинків. Біля кожного встановили контейнери для роздільного сортування пластику, скла, паперу, а також змішаних відходів, які не підлягають повторному використанню. Так вдалося відсортувати понад 4,5 тонни ресурсно цінних відходів, які не поїхали на полігон, а натомість їх здали на переробку, з чого мають бонуси.
Ми зменшили суму за вивезення сміття, оскільки в нас колективний договір, і чим більше ми відсортуємо і витягнемо з баків, тим менша сума буде в нас за вивезення сміття.
Працює муніципальний центр управління відходами з понеділка по суботу з 9 до 18 за адресою Сабарівське шосе 7. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.